Всім привіт! Тільки встала. Полягла півдругої. А чого? Бо серіал дивилась. Який? Криваві квіти. Ай, поки дідуля на мене не нагримав, каже, йди вже, да скільки ж ти його і крутитимеш оце, де він дінеться той серіал. Я вже думаю, правда, піду. От горобець прилетів, оце сів на цьому, на дроті. На, ну, електричному, і воно, <laughs> мої дітки. І виділує. Зараз я гарячого. Ну, коротше, це як ми в Карпатах були. Ще Орестуся маленький, бабазянка моя. Тричі! Всі друзі сходяться, і коти, і собаки, всі. Так, який сьогодні день? Середа? Середа? Середа і тридцяте число. Останній день квітня. І починається травень. Ну і слава Богу. Так, всім хорошого дня, хорошого настрою, смачної кавусі. І що ми сьогодні будемо робити? Побачимо. Поки у планах такого нема нічого. <laughs> Їсти є що. В хаті треба повбирати. Ай, треба повбирати. Ну, буде видно. Мені треба поїхати ще петуній купити. У мене ж горщиків багато. От, і землі, і заняття облагородить собі тут територію, щоб було гарно. Ну, я не знаю, чи я це сьогодні буду робити, чи ще час є. Оце так.
Дивлюся, що молоде покоління йде в загальний супротив. І я особисто не знаю, як мені говорити і боротися зі своїми тими ж племінниками, племінницями. Вони
Береш різку. Вчора була неділя, вербна неділя. А ти береш різочку і по сраці різкою відпороти раз, щоб він забув на, на віки вічні про те, що є російська мова. І таким чином народити в дитині гордість за мову. Бо коли вона буде знати, що це гордість, я буду почувати себе українцем, в неї не буде тоді питань, як говорити зі своїми однокласниками і коли вони мають перейти на, на, на твою мову. І вона не буде відчувати себе вигнанцем в тому класі чи іншому. Треба вміти виховати повагу до своєї країни. І все однозначно. І якщо у тебе такі племінники є, воюй з ними, бийся з ними, різкою бий, пляшкою з-під води по голові бий старших, якщо вони такі мають розум.
Ви знаєте мою проблему сивого волосся. Якщо ви, так як і я, хочете позбутись сивини на коренях та отримати ефект, наче щойно салону, рекомендую Преферанс від L'Oréal Paris – ідеальне рішення для фарбування вдома. Завдяки гелевій текстурі фарба легко наноситься та до ста відсотків зафарбовує сивину. У наборі ви знайдете бальзам захист блиску з У Ф-фільтром та вітаміном Е, який допомагає зберігати сяєння волосся до дев'яти тижнів. Результат – доглянуте блискуче волосся без жодного сліду сивини. Преферанс від L'Oréal Paris – твоя краса, твої правила.
Героїновий шик або нездорова худорлявість – тренд дві тисячі двадцять п'ятого року. Почнемо з історії. Героїновий шик – це стиль, який набув популярності на початку дев'яностих років. Характеризується нездоровою худобою, темними колами під очима, а також блідою шкірою. Приблизно так виглядають люди, які залежні від наркотичних речовин, таких як героїн, кокаїн, в принципі, звідси і назва такого стилю. До прикладу, Кейт Мосс, Наомі Кемпбелл є яскравими представниками кокаїнового шику саме в дев'яностих. Як ви вже зрозуміли, мода циклічна, і до нас сьогодні повертається те, що вже було колись, але я проти таких трендів і зараз поясню чому. Ну, звісно, я проти. вісімдесят кілограмів героїновий шик, звісно. <laughs> Так, поїхали далі. Почнемо з того, що я вважаю, що мода не має визначати тип тіла. В дві тисячі двадцять п'ятому році в нас буде процвітання Оземпіка по зрозумілим причинам, і це відео зроблено для того, щоб застерегти молодих дівчат, застерегти взагалі жінок, які захочуть погнатися за трендом героїновий шик. На показах люксових брендів, на подіумах ми все більше будемо бачити моделей з нездоровою худобою. Був період, коли набирались популярності моделі плюс сайз. Був період, коли дівчата бігли на пластичні операції, робили собі худі талії, вставляли бедра.
Оцей типаж Кім Кардаш'ян, і от знову до нас повертається нездорова худоба. Це говорить про те, що не потрібно гнатися за такими трендами, за цією модою, яку хочуть нам диктувати, нав'язувати. Бо мода і стиль – це не про типаж фігури, це про те, що кожну жінку можна одягти стильно, красиво, доречно і відповідно до її типажу. Мода, тренди – це все минає, лишається тільки стиль. Тому шукайте свій стиль незалежно від трендів, які нам нав'язують.